20 червня, у день народження живої легенди кіно Роберта Родрігеса, Гутен Морген складає топ-5 стрічок режисера, які дійсно варті вашої уваги. Відкриває рейтинг один з найдивніших фільмів Родрігеса «Планета страху». Історія починається у маленькому техаському барі, де Роуз МакГоуен у ролі танцівниці Го-Го зустрічає свого колишнього. А далі все у дусі Родрігеса. Купа смертей через отруєння смертельним газом і танці крихітки Го-Го з протезом у вигляді кулемета. Нічого не второпали, це й не дивно, але перегляд трагікомічного жахливчика не розставить вам усі крапки над «і». Ось така заплутана історія і займає п'яте місце нашого топу. Ви казали, що ваші шкільні вчителі були дивними? Слоган фільму «Факультет», що займає четвертий щабель топу від Гутен Морген. Культовий хорор Родрігеса, у якому йдеться про те, як прибульці вселилися у тіла вчителів та студентів коледжа. А от яким способом Елайджа Вуд та Сальма Хаєк боролися з неземними проблемами, дізнаєтесь після перегляду стрічки. Третє місце займає пригодницька трилогія «Діти шпигунів». Три стрічки про те, як діти професійних супершпигунів розправляються з найнебезпечнішими лиходіями світу. До того ж, це, напевно, єдиний фільм майстра без вікових обмежень до перегляду. Срібло рейтингу Родрігесових фільмів за версією Гутен Морген отримує «Місто гріхів». Екранізація одноіменного циклу романів Френка Міллера, політика повії та неймовірна стрілянина. І це далеко не все, з чим зіткнулись герої Брюса Вілліса, Мікі Рурка та Джесіки Альби за сюжетом стрічки. На першому місці нашого ранкового топу фільм «Чотири кімнати», якщо бути точним, епізод стрічки «Порушники спокою», над яким і працював сьогоднішній іменинник. Історія про те, як сімейна пара напередодні Нового року вирішують лишити своє чадо у готелі, заплативши коридорному Теді, аби той приглянув за ними. Що з того вийшло, розповідати немає сенсу. А от якщо ви ще не бачили фільм, то ось вам хороший план на вечір понеділка.
I've had a real bad night.